2 серпня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та 3 по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Заразом українські воїни знищили 9 кацапських розвідувальних дронів оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 21 артилерійський засіб на вогневих позиціях, одну радіолокаційну станцію, 3 пункти управління, 1 район зосередження озброєння та військової техніки, 2 засоби протиповітряної оборони, 1 район зосередження особового складу та 2 склади боєприпасів рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
У тимчасово окупованому Маріуполі на одному з військових об'єктів кацапів українськими партизанами було отруєно групу рашистської офіцерні. До госпіталю у важкому стані доправлено 17 золотопогонних песиголовців, два з яких вже перетворилися на хороших росіян, доля решти – під питанням. Тим часом до переповненої маріупольської лікарні інтенсивної терапії рашисти доправили 8 автобусів із важкопораненими на Запоріжжі песиголовцями. У тимчасово окупованому Мелітополі пролунали вибухи. У тимчасово окупованому Криму вибухи пролунали в районі військових аеродромів у Новофедорівці та Гвардійському. Також кацапи знову перекривали рух горезвісним Керченським мостом. Неспокійно на території рашистського рейху. Авіакомпанія «Туркменістан» оголосила про зупинку польотів у Москвабад і перенаправлення рейсів у Казань через ризики, які виникли внаслідок атак дронів на столицю рейху. У Красноярському краї гепнувся приватний гідролітак, літуни здохли. В ГАУ «Белгород» лаптяногим особинам з тероборони почали роздавати зброю. В ГАУ «Курськ» також будуть озброювати ДНДшників. В Уфі перекривали шосе через дезертира з гранатою, якого везли на судово-психіатричну експертизу. З білорашистської маріонеткової недодержави повідомляють про зламану телетрансляцію одного з каналів. Плановий показ було перервано зверненням полку імені Кастуся Калиновського Збройних сил України.